Вітаю вас, малята! двадцять п'ятого лютого день народження нашої відомої української письменниці Лесі Українки. Я вам хочу запропонувати вивчити її вірш «Як дитиною бувало». Зараз я вам його прочитаю. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Повторюємо цей віршик за допомогою малюночків. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер можете повторити.
І ще раз давайте.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали? Але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер повторюйте самостійно. Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!